Талановита людина талановита у всьому. Ця життєва аксіома в повній мірі справедлива і по відношенню до персони Лідії Миколаївни Челнокової. Знана у Кривому Розі та далеко за його межами, письменниця здобула свою репутацію завдяки віршам та оповіданням, які увійшли до восьми поетичних збірок. І цього разу публіці вона презентувала свої нові дві збірки «Діти, квіти та звірята» та «Промені сонечка на вишиванці».
Це натхнення від нашого всього, що нас оточує, від діточок, особливо від дітей. Від них така позитивна енергія, і так хочеться їм щось таке гарне нести, гарні твори, гарні вишивки, щоб вони теж долучалися до народного мистецтва. І гарні люди, які мене оточують теж. От це все мені дає натхнення. І сім'я моя мене дуже підтримує.
В своїх віршах та оповіданнях Лідія Миколаївна навчає молоде покоління читачів любові до рідного міста та країни. Через те твори письменниці внесли до шкільної програми «Літературне Криворіжжя». Книги з нових, щойно надрукованих тиражів передадуть до всіх бібліотек міста. А ще, окрім літературної праці, містянка власноруч створює ілюстрації до своїх творів, вишиває картини та рушники. Окремі її роботи представлені в міському історико-краєзнавчому музеї та виставковому залі на тринадцяти персональних виставках. Ба більше, рушники «Дерево життя» входять до каталогів «Кращий твір року» Національної спілки майстрів народного мистецтва України.
Лідія Миколаївна Челнокова – це гордість Кривбасу. Так? Це одна з перлинок літературного Криворіжжя і також, можна сказати, народних майстрів нашого рідного міста Кривого Рогу. Тому що в неї дуже чудові, прекрасні роботи з вишивки, і навіть рушники і панно, про які вона розкаже сама, вони входять в каталоги українські, всеукраїнські, в яких не просто так попасти, треба мати великий такий досвід.
Вихід в світ нових збірок літературних творів Лідії Челнокової став можливим завдяки всебічній підтримці Ради оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом. Меценатські кошти повністю покрили всі витрати на видання збірок «Діти, квіти та звірята» та «Промені сонечка на вишиванці». І відтепер ці книжки займуть гідні місця в міських бібліотеках.
Велика вам вдячність за ваш внесок в розвиток нашого міста, в творчість, все те життя, яке ви присвятили, ну, просто прекрасно. <laughs> Дивишся на ваші роботи і дух захоплює. Це настільки прекрасно. Дякуємо вам за все те, що ви робите. І я надіюся, ще багато зробите для наших дітей, для нашого міста, для України.
В знак вдячності Лідії Миколаївні вручили подяку від голови Ради оборони міста, а також під час презентації нових літературних збірок запрошені юні гості і по сумісництву читачі продекламували обрані уривки з творів криворізької літераторки.
Я пахощі в труну, довкілля дає Подарунок, птахи їй подяку співали.
Кожен бажаючий з присутніх на презентації мав змогу в числі перших ознайомитись зі змістом книжок Лідії Челнокової та одразу ж розпитати її про процес їх створення та дізнатись про інші письменницькі таємниці майстрині. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.